Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати варенички з цільнозернового борошна з малиною і кисломолочним сиром. Перше, що ми будемо робити, це тісто. Це таке борошно ми використовуємо, це пшеничне цільнозернове. Так, також нам потрібна водичка холодна і дрібка солі. Спочатку я висипаю борошно, я беру пів кілограма. Скажу вам по грамовочку на 100 грамів, якщо ви не будете готувати так багато. На 100 грамів борошна також потрібно трошки менше солі, чим я взяла, дрібка солі і 35-50 мл водички. Так, я змішую борошно з сіллю, так як я сказала, тут пів кілограма, тобто мені потрібно 220-250 мл водички. Спочатку я буду розмішувати лопаткою, потім вимішу тісто руками. І так, уже вимісила достатньо я тісто у ємності, тепер відправляю на коврик і буду вимішувати руками. Треба замісити туге тісто і дати йому трошки відпочити. Так, вимішую тісто. Якщо тут уже на цьому етапі, якщо тісто липне до рук, то можна ще трошки додати борошна, просто присипати. Вимішуємо гарно, щоб була рівна консистенція. Сьогодні готуємо з цільнозернового борошна. Такі варенички підійдуть тим, хто притримується правильного харчування або харчується по якійсь дієті, тобто коригують свою вагу або, наприклад, щось по здоров'ю. І взагалі це буде смакота. Тісто я вимісила, воно у нас однорідне, і тепер треба отаке воно по консистенції, тобто не тверде і не зам'яке. І тепер нам треба, щоб воно 5 хвилинок відпочило. Поки тісто відпочиває, як обіцяю, готуємо нам нашу начинку, але її готувати дуже просто. Ми беремо малинку або якісь інші ягоди, тобто вишню, порічку, смородину, лохину, хто що любить. І один до одного перемішуємо з кисломолочним сиром. Без цукру, без нічого. По бажанню, звичайно, можете додавати цукор. І так, тісто у нас готове, начинка готова, можна вже викачувати. Тут уже тісто трошки стало таким вологим, тому додаємо муку при розкачуванні, щоб тісто не прилипало до нашої поверхні, в даному випадку до коврика. Тоненьке тісто, як на звичайні варенички. Розкачала тісто отаке, тоненьке воно повинно бути, трошки тоньше, ніж на класичні варенички, так як ми не даємо тут не дріжджів, не соди, то щоб вони гарненько проварилися, то я б рекомендувала тоньше розкатувати. Вирізати кружечки для майбутніх вареників можна склянкою або формою, будь-якою, якою ви користуєтесь. У мене отака форма для вареничків, але вона гарна тільки для вирізки. Ми коли з колегою купували, то тільки для вирізки вона і підходить. Розкажу чому, тому що вона не зліплює край. Якщо ви колись планували купувати таке, то ще 30 разів подумайте. Так, робимо кружечки, прибираємо зайве тісто. Так. І у нас є ще отака чудо-форма. Можна, звичайно, ліпити варенички руками, але ми присипаємо форму, беремо наше тісто.
Додаємо начинку, перемішана малинка і кисломолочний сир. Сирок у нас, до речі, домашній, тому буде дуже смачно. І формуємо вареничок. Отака гарнюня виходить. І продовжуємо в тому ж дусі. І так, наші варенички вже готові, їх зразу ми зараз зваримо і покажемо, що вони гарно тримають форму. Краще, звичайно, їх зразу поліпили і поварили, але вони дуже гарно також переносять заморозку, якщо у вас є зайві. І так, закипіла водичка, кидаємо варенички і варимо 3-5 хвилин. Ну, взагалі-то 3 хвилини достатньо. Одразу їх перемішую, щоб вони не злиплися. Роблю вогонь поменше і варю. Варенички вже спливли на поверхню, тому ми їх дістаємо. Вони вже готові. Дегустуємо. Смакота і дуже-дуже гарно. А головне, дуже корисно. Ставте лайк, підписуйтеся і готуйте смачно разом з нами.